Вітаю вас, дітки! Відгадайте загадку, про який побутовий прилад йдеться. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, не забруднена, гарненька. Так, вірно, це пральна машина. Пральна машина – це незамінний помічник в домі, адже прання забирає багато сил та часу. Усі сучасні побутові прилади є електричними, а тому дуже небезпечні. Діткам самостійно ними користуватися не можна. Сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам зробити з паперу пральну машину. Для цього нам знадобиться білий папір, кольоровий папір, ножиці, простий олівець, клей, кольорові олівці, а також я використаю клейку стрічку для того, щоб вирізати круглі предмети для нашої пральної машини. Для корпусу пральної машини вирізаємо прямокутник та приклеїмо його в нижній частині білого аркуша паперу. Для дверцят пральної машинки нам знадобиться два круга білого та блакитного кольору. З паперу іншого кольору робимо ручку для дверцят та деталі панелі управління пральною машиною. Також за бажанням ви можете намалювати одяг, вирізати та приклеїти до пральної машинки.
Також пропоную додати мотузочку над пральною машинкою та додати на цю мотузочку прямокутні рушнички, які висихають після прання. Також не забудьте додати прищепочки, якими закріплені наші рушнички. Ось така пральна машинка вийшла в мене. Чекатиму на фото ваших робіт, дітки. До зустрічі!